У нас сьогодні відбувається традиційний вуличний захід «Тебе шукає робота», 25-й ярмарок кар'єри. Традиційно його учасниками є роботодавці не лише міста Львова, а й Львівщини. Цьогоріч присутні наші колеги, представники воєводського уряду праці з міста Жешув, з Прикарпатського воєводства. На ярмарку представлено 93 роботодавця, більше як 1100 вакансій. Заробітна плата коливається в середньому від 1300 до 22 тисяч гривень. Є представлені наші постійні партнери, серед них ПАТ «Lvivoblenergo».
Lvivoblenergo – це інноваційна компанія, яка шукає працівників, активну молодь, яка здатна втілювати нові ідеї, генерувати нові ідеї, яка має вищу освіту електротехнічного напрямку. І сьогоднішній формат ярмарку кар'єри дає можливість непрацюючим, безробітним та молодим студентам більше дізнатися про компанію, специфіку роботи, про вакансії, які відкриті. В основному це інженери, електрики, це професії робітничі електротехнічного напрямку. Ми сподіваємося на цьому ярмарку кар'єри знайти саме молодих, ініціативних, активних людей, які стануть частиною ПАТ «Lvivoblenergo».